Що, що, що з економікою? Економікою.
Привіт, це програма «Що з економікою», в студії ведучі Юлія Мінчева з VoxUkraine.
І Андрій Федотов з Центру економічної стратегії.
По скайпу з нами сьогодні Вероніка Мовчан, вона директор з наукової роботи Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, також член редколегії VoxUkraine і неймовірний фахівець в сфері міжнародної торгівлі, євроінтеграції стосовно саме в міжнародному розрізі торгівлі. І ми будемо говорити про торгівлю, але також про економічні прогнози, тому що спільно з Berlin Economics, аналітичним центром в Берліні, Інститут економічних досліджень і політичних консультацій спрогнозували за декількома сценаріями потенційні е, збитки, втрати української економіки цього року через коронавірусну кризу, і про це ми поговоримо сьогодні з Веронікою також. Думаю, що, напевно, з цього і розпочнемо. Вероніко, розкажіть детальніше, що ви прогнозували, які ви фактори включали, які сценарії розглядали і до чого прийшли.
Дякую. Дуже, дуже приємно сьогодні говорити з такими цікавими співрозмовниками і на цю надзвичайно цікаву тему. Вона для економіки болюча, але для прогнозистів вона, тим не менш, дуже цікава. Почнемо з того, які фактори ми включали. Ми розглядали фактори внутрішнього, внутрішнього попиту, змін, пов'язаних з карантином. Тому що, на відміну від інших криз, ми маємо кризу, де держава дуже сильно втрутилася, і для того, щоб зупинити поширення хвороби, вона зупинила певний бізнес. Це стосується транспорту, це стосується роздрібної торгівлі, це стосується надання багатьох послуг, де е, отримувач або набувач послуг, покупець товару мусить безпосередньо стикатися з е, продавцем. Тобто ми розглядали от наслідки, внутрішні наслідки карантину, а також ми, звичайно, розглядали зовнішні наслідки, ефект зовнішніх шоків. Це, звичайно ж, зміна попиту в наших країнах-партнерах. Ми всі, мабуть, бачили вже прогноз Міжнародного валютного фонду, очікується глибока криза у всьому світі. Також ми розглядали зміну цін на різні товари. Також ми розглядали питання впливу надходжень від праці за кордоном, як вона зміниться, як, як це надходження зміниться в Україні. Тобто ми, відповідно, розглянути були які першопочаткові шоки, заходи карантинні і зовнішні шоки – це наслідок вже карантинних заходів і, власне, хвороби на інші країни. Плюс в модель, звичайно ж, включено ще і реакцію, тобто зміну бюджету, зміни, певні зміни в економічній політиці, які відбулися вже в нашій країні. Також ми враховували інші економічні шоки, наприклад, нижчі очікування врожаю через дуже погану погоду, і це все от дозволило нам формувати сценарій. Оскільки рівень невизначеності в світі величезний, було розглянуто три сценарії. Це базовий сценарій, песимістичний, оптимістичний. Що стосується базового сценарію, для внутрішнього, щодо внутрішнього, внутрішніх припущень, щодо карантину, ми взяли за точку відліку очікуване послаблення карантину з одинадцятого березня, але сказали, що це не призведе до там, відкриття всіх секторів і що послаблення буде відбуватися повільніше, ніж це, що очікувано з одинадцятого травня. І це, в принципі, те, що зараз ми спостерігаємо, вже йдуть повідомлення Кабміну, що так, одинадцятого травня буде відкриватися, але, в принципі, те, що було оголошено на першій стадії, приблизно те, що було оголошено на першій стадії Кабміном в його очікуваних стадіях відкриття після карантину. Оптимістичний сценарій все відкривається трохи швидше, песимістичний сценарій все відкривається значно-значно е, триваліше. Плюс ми розглядали в кожному випадку повну заборону, тобто повний карантин, строгий карантин, коли фактично ці сектори, які заборонили працювати повністю, не працюють, і потім ще тривалий період часткового карантину, коли сектори працюють, але з дуже серйозними обмеженнями. Щодо зовнішніх шоків, ми брали прогноз ем ве еф як базовий сценарій і відхилення на тридцять відсотків від нього як оптимістичний і песимістичний сценарій. Ну, щоб не розповідати дуже довго, що в нас вийшло.
Давайте.
Власне кажучи, там,
Давайте з песимістичного почнемо з поганої новини, а потім перейдемо до можливого покращення.
ну, погана новина за нашими оцінками падіння В В П в дві тисячі двадцятому році може скласти одинадцять відсотків за песимістичним сценарієм. Порівняно з тим, що ми очікували до ковіду, ми прогнозували зростання В В П на три відсотки, тобто ми отримаємо чотирнадцять відсотків падіння між очікуваним, що ми мали б мати в цьому році, і що ми матимемо в цьому році. І ці чотирнадцять відсотків в першу чергу через ковід, хоча не тільки, тому що, наприклад, погода нам теж не сприяє.
Ну і тим паче, взагалі є негативні прогнози е, щодо того, що, можливо, будуть погані погодні умови протягом року через там дуже теплий океан, тому що, можливо, ковід – це не найстрашніше, що трапиться цьогоріч, на жаль. Тому добре, що ви це також включали.
Е, ну,
Ти оптимістка.
Я дуже, та, мінус чотирнадцять відсотків, то що?
да.
Одина, е, да, ну, ковід, я думаю, що цього року ковід буде е, головним джерелом поганих новин. Але от наступні роки будемо дивитись далі. Базовий сценарій в нас падіння В В П сім відсотків і оптимістичний сценарій, який не дуже сильно відрізняється, шість відсотків. Тобто ми, в принципі, розраховуємо на досить глибоку кризу. Е, розраховуємо. Тобто наші оцінки показують. Ми дуже сподіваємося, що ми не праві і все буде краще, але поки що ми, ми не бачимо суттєвих шансів, що це все буде значно краще. Хоча от наш прогноз, він, в принципі, трішки, навіть наш найоптимістичніший прогноз трішки гірший, ніж державні прогнози, які зараз біля п'яти відсотків падіння В В П. Тут,
Скажіть, а зовнішні чи внутрішні шоки мають більше вплив на падіння? Тобто ми розуміємо, що є, ну, частково там в руках влади контроль над тим, як швидко відпускати обмеження. З іншого боку, є там зовнішні ціни, експорт. Що в цьому більш переважає?
ну, насправді, оскільки, давайте почнемо з зовнішнього, а потім перейдемо на внутрішнього. Зовнішні шоки, вони ж йдуть двофакторні. З одного боку, в нас гірше, погіршення експорту на наші базові ринки. Найгірше падіння очікується в торгівлі з Європейським Союзом, який наш, з одного боку, наш великий партнер зараз, з іншого боку, він буде дуже сильно зачеплений, він вже дуже сильно, сильно зачеплений коронавірусом. Там дуже сильний карантин, там велика кількість людей хворіє, помирає. У нас, навпаки, експорт буде трішки там поміркованіше падати, ніж в сценарії, базовому сценарії для світової падіння торгівлі, яке оголосила Світова організація торгівлі. Ми очікуємо падіння експорту, номінального експорту е, товарів в базовому сценарії біля шести відсотків, тоді як е, світове падіння торгівлі мінус десять відсотків, тому що ми очікуємо, що деякі з наших торговельних партнерів хоч трохи, але зростатимуть, наприклад, Китай, який минулого року став нашим другим за значенням торговельним партнером. Також очікується менше падіння, наприклад, або навіть зростання невеличке в Індії, в Єгипті, тобто країнах, які споживають наші товари, в першу чергу сільськогосподарські. Плюс номінальний експорт е, може бути підтриманий тим, що ціни на деякі сільськогосподарські товари не будуть падати, а будуть падати значно менше, ніж, наприклад, вони падають на нафту. Ну, хоча прогнозування цін – це таке цікаве завдання. Але що ще відбудеться? Відбудеться значно більше падіння імпорту.
Відповідно, Україна скоротить торгівельний баланс, покращиться, і фактично внесок чистого експорту, тобто експорт мінус імпорт в структуру В В П буде позитивним.
А виходить, що імпорт падає через те, що ми споживаємо як е, користувачі, там, відвідувачі магазинів менше, да, через кризу?
Ну, не тільки споживачі, вся економіка споживає менше, тому що в нашому імпорті дуже багато е, мінеральних продуктів, а вони зараз, а, дешевше, б, ми потребуємо їх значно менше, плюс у нас великі газові запаси. Е, Б, у нас, оскільки в нас гальмується виробництво, у нас менше проміжний попит, і так, звичайно, сюди ще й додається сповільнення або падіння фактично споживчого попиту. Тобто економіка споживає менше, не тільки те, що ми там менше ходимо в магазини і менше якихось там платтячок купуємо.
Ну і виробляємо ми також менше. Ви так дуже плавно і е, коректно підійшли до теми взагалі ланцюжків постачання, наскільки ця криза торкнулась е, і показала, наскільки світ і торгівля є глобалізованим.
Виробляємо.
Ніхто зараз майже нічого не може виробити власноруч в межах однієї країни, треба одні деталі або частини в одній, інші в іншій. І також цікаво щодо статистики і подивитися на те, як розповсюджувався коронавірус, що направду, по-перше, сімдесят відсотків, точніше, дуже багато випадків в країнах, які тримають сімдесят відсотків торгівлі світової. Тобто це і Китай, і Сполучені Штати Америки, і Німеччина, тобто це великі економіки. І ми бачимо, що вірус розповсюджувався, і такі перші випадки були саме в індустріальних центрах. Вухань, велике місто, яке саме має там промислове значення для економіки в Кореї. вісімдесят відсотків всіх їх випадків в провінції, де виробляють і де скупчення є там високопромисловість. І навіть якщо подивитися на Штати, в них не лише в Нью-Йорку, де там туризм і багато людей, і взагалі такий центр, а ще й в Детройті, який є не найпопулярнішим містом для туризму. Ну і в Італії з'явився більше випадків саме в Мілані, аніж в Римі. Тобто ми дивимося, наскільки саме через такі бізнесові зв'язки, контакти і обмін відбувається там поширення вірусу. Як ви прогнозуєте таку от зміну в світовій торгівлі цього року? Чи будуть більше країни тепер орієнтовані на якийсь розвиток там внутрішніх ринків, певний протекціонізм? Чи навпаки, оскільки всі зрозуміють, що в одній лодці, тому і треба буде йти на зустріч один одному і навпаки відкривати більше ринків і шукати способи обмінюватись швидше і легше.
Ми буквально декілька тижнів тому якраз говорили про торгівельні війни, наскільки вони все ще актуальні. Ми бачимо, що країни там забороняють експорт певних категорій товарів, Україна там знову вводить регулювання цін. Тобто, чи можна сказати, що оцей рух до протекціонізму і закриття цієї глобальної економіки, відокремлення країн, він продовжується? Чи все ж таки криза, вона сплинула на те, що якось переглядаються ті глобальні тенденції?
Ну, в принципі, що буде далі, невідомо. Тобто питання, якою буде зовнішня торгівля наступного року, що, як зміняться ланцюжки постачання, ми можемо зараз подумати, але це якби дуже спірно. Що зараз країни роблять? Частина країн навпаки каже, давайте всі, всі в одній лодці, давайте робити щось разом, давайте підтримувати торгівлю, але е, насправді протекціонізм був першою реакцією на кризу. Ми це побачили по тому, як закривалися країни активно для торгівлі, е, в першу чергу захистами, засобами захисту, але потім почалися закриття, наприклад, пов'язані з торгівлею сільськогосподарськими товарами. Чи буде, що, що буде далі? Чи, чи це варто було робити? Е, мені здається, що насправді це, це трішки погана тенденція повного закриття, тому що вона створює, якби, вона вбиває стимул е, переорієнтовувати виробництво. Наприклад, ті ж самі заход, засоби захисту і Україна. У нас дуже багато це обговорювалося, дуже чутлива тема, тому що у нас є дуже їх мало, і, в принципі, вони, е, ці засоби захисту, е, вони потрібні в країні, а ми ними активно торгували. З іншого боку, зараз у нас заборона працює, у нас дуже багато секторів пере, почали активно, ну не секторів, виробництво в цьому секторі почали активно це випускати, а експортувати вони це не зможуть. А чи є внутрішній попит достатній для того, щоб це все купити? Ну, держава це автоматично не купує у нас зараз. Велике питання, що ми це імпортуємо з, імпортуємо з Китаю, наприклад, ці засоби захисту, але при тому ми не можемо це повністю викупити всі, всі ті вироблені в нас же товари. І в той же час і бізнес не може це продати і в інші країни. Тобто, якою буде стимул е, продовжувати це виробляти, і чи не може виявити, що от коли в нас знову буде дефіцит, бізнес скаже, ну нам все одно це не куплять, ми не будемо реагувати на е, попит, бо це проблема. Ну, чесно кажучи, Це, це дуже неоднозначна ситуація, тим більше, що це дуже чутлива, ну, якби, це дуже емоційна тема засоби захисту. Але я б, в принципі, скоріше виступала не за заборони, а за, якби, державні резерви сплановані. Я б виступала, можливо, за такі системи, як працюють в сільському господарстві, коли є меморандуми і є моніторинг внутрішніх потреб і того, скільки вивозиться, але без абсолютної автоматичної заборони експорту. Що відбуватиметься з ланцюжками поставок? Я думаю, вони будуть мінятися. Я думаю, що країни не зможуть повністю вернути виробництво додому, просто тому, що це виявиться дуже дорого. Але вони будуть пробувати це диверсифікувати, наприклад, щось привезти ближче. Наприклад, в ту ж саму Україна може спробувати залучити європейські інвестиції, щоб виробництво розташовувало в нас, а не, наприклад, в Китаї. До нас все ж таки ближче. Але тут питання, як, як це реально буде працювати, тому що все ж таки відстань, вона важлива, але вона не, не, ну, залишається в сучасному світі не ключовою. Але я думаю, що тут треба дивитися на ці ланцюжки поставок взагалі більш глобально, тому що е, і думати одночасно про ринок праці і про роботів. Тому що, що показала сучасна криза, що якби велике скупчення людей – це проблема. І невідомо, чи це не залишиться проблемою і надалі, тому що, дай, дай Боже, ми швидко подолаємо коронавірус, цей ковід дев'ятнадцять. Ну, дати нам гарантію, що це перша, це єдина епідемія в світі, і вона не повториться ще сто років, як то було з іспанкою. Ну, в принципі, я думаю, що навряд чи нам зможе хтось таке гарантувати, тому що вже була SARS перед цим, були інші віруси, які були, ну, менші за масштабами, це не були пандемії, але тим не менше вони були достатньо серйозні, щоб їх помітили. Тобто зараз просто, я так розумію, я не вірусолог взагалі, але, ну, судячи з тенденції, це, це проблема як нові хвороби, вона може стати, залишитися з нами надовго. Відповідно, виникає питання, як будуть переорієнтовуватись бізнеси, як вони будуть ставати більш цифрові з одного боку, там, де вони зможуть, з іншого боку, чи Які товари будуть більш затребуваними, тобто ми їх будемо продовжувати виробляти, чи ми перейдемо там на три ді принт, грубо кажучи, більшою мірою, ніж це розвивається зараз. Плюс, що будуть, люди будуть потрібні, чи будуть потрібні роботи. Тому ланцюги поставок я би так от сходу не сказала, що зміниться. Я думаю, вони точно зміняться, але от куди це еволюціонує, чи це і як воно, яким воно стане через десять років, мені дуже складно зараз так сходу спрогнозувати.
Мені подобається ваша фраза щодо того, що потрібно думати про ринок праці і про роботів. <laughs> Це може бути таким слоганом цього подкасту. Насправді, у нас останні роки дуже багато в... було розмов про те, що потрібно гармонізувати законодавство з Європейським Союзом, що потрібно, ну, щоб нарощувати ці взаємний імпорт-експорт, торгівлю, торгівельні відносини. Зараз ви кажете, що у нас експорт і торгівельна активність з Китаєм дуже активно зростає. Чи може Китай стати нашим головним торгівельним партнером? І Україна скаже, ну, можна, в принципі, і не гармонізувати якесь законодавство, просто стати, торгувати з Китаєм і, ну, переорієнтувати свою, там, е, свою просто економіку там, на, на Азію. Да? Наскільки це, е, ну, можливий такий сценарій? Взагалі, як е, ці зміни в наших там великих експортних е, партнерах впливають на експортну політику, на промислову політику?
Ну, зміни, звичайно, впливають. Чи можемо ми торгувати з Китаєм більше, ніж з Є С? Думаю, ні. Насправді ми зараз, ми зараз стали значно більш інтегровані з Європейським Союзом. В принципі, ми поки що використали тільки частину потенціалу зони вільної торгівлі з Європейським Союзом, яка була створена в рамках угоди про асоціацію. Ми зараз побачили певний виграш, ну, майже ми вже побачили виграш від скасування більшості ввізних мит, і ми зараз починаємо бачити вже виграш від гармонізації законодавства. Насправді ми там теж, як не дивно, досить багато зробили вже. При, при наших цих всіх обговореннях роботи, не роботи Верховної Ради і Кабміну ми не усвідомили, що наскільки Україна вже далеко просунулася в виконанні своїх зобов'язань. Там особливо це стосується гармонізації технічного регулювання, тобто це всі стандарти, пов'язані з промисловістю. Україна вже прийняла фактично всі обов'язкові вимоги. Десь вона вже повністю зробила це ідентично, десь там у нас залишаються певні якби нюанси, треба, щоб європейці перевірили, ідентично, не ідентично, але українські виробники вже зараз можуть користуватися от перевагами, пов'язаними з тим, що на нашому внутрішньому ринку, на європейському ринку діють базові, базово однакові вимоги до безпечності промислової продукції. Можливо, ми їх не так гарно якби, вимагаємо дотримуватись, як в Європейському Союзі, але вимоги гарні, вимоги гармонізовані, і вони, в принципі, вже мають працювати. Чи, але оскільки у нас зараз наша, наш експорт в Європейський Союз, він досить таки строкатий, там багато, в першу чергу, це виробництво товари, які йдуть в промислове споживання, які йдуть в виробництво далі. Ми, можливо, це не так чітко бачимо, хоча, в принципі, вже це видно і в статистиці. Чому ми падаємо, чому ми залежимо від падіння експорту в Є С? Ну, очевидно, великий партнер, ми це відчуваємо. Чи зможе, що, але в Китаї, це минулий рік, Китай став дванадцять відсотків торгівлі відбувається з Китаєм, порівняно сорок один з Європейським Союзом. Зрозуміло, що цифри поки що геть не порівняні. Плюс в Китай ми веземо лише кілька таких крупних товарів. Є С у нас значно більш диверсифіковані поставки. Китай ми везли в першу чергу зерно, олію і руди. Це ми теж веземо в Є С, але в Китай, крім цього, ми майже нічого не веземо. Якщо зміниться цінова кон'юнктура, торгівля з Китаєм може різко піти вниз. Хоча це не заперечує, що ми, наприклад, в Китай йдемо, ми в Китай веземо товари сільськогосподарські, які ми отримали вже визнання в Є С, що вони відповідають європейським стандартам. Це стало значно легше їх везти в Китай і в арабські країни. Тобто у нас є зона вільної торгівлі з Є С, вона не тільки відкриває ринок Є С, вона дозволяє легше торгувати з усіма рештою країн світу.
І в нас тут лишилось не так багато хвилин, і я так хочу, можливо, до якоїсь позитивної е, сторони також нас направити. В розрізі продовольчої безпеки. В мене часто закочуються очі, коли я слухаю цю дискусію, що сировинна економіка – це жахливо, і давайте будемо запускати ракети в космос прямо завтра, і всі мають бути Ілон Масками, бо, по-перше, це з економічної точки зору зовсім некоректно, а з іншого боку, кожна криза якраз показує, що в цілому ракети можуть тобі завтра не знадобитися, на відміну від там хліба і інших культур із такої споживацької сторони. Тому в цілому, не кажучи вже про те, що агросектор в Україні особливо технологічний і класно розвивається, і там далеко не є настільки занедбаним, як там можна прочитати в Фейсбуці. Скажіть, які в нас потенціали в тому плані, щоб забезпечувати продовольчу безпеку? Торговий представник України Тарас Качка в якомусь інтерв'ю зазначав, що в цілому це якраз і шлях до такого дотримання партнерських стосунків і хороша ідея в чутливих темах розбудовувати, допомагати, експортувати більше. Що ви думаєте, наскільки ми можемо нагодувати світ?
І врятувати його від голоду, якщо трапиться ще й така пандемія?
Е, я дуже сподіваюся, що ми зробимо свій внесок. Ми не зможемо самі собою, лише, лише самі нагодувати світ, принаймні поки що ні, хоча, в принципі, ми ще далеко не вичерпали е, потенціал ефективності нашого виробництва в сільському господарстві, ну, наздоганяння продуктивності, е, наприклад, тої ж, того ж Європейського Союзу. Е, що хочеться сказати про цей рік? У нас, боюся, що коли ми говоримо про економічну, про безпеку і сільське господарство, перше, що вступає в дискусію, це внутрішня безпека. Ми боїмося, що в нас буде голод. Тому йдуть заклики, що треба закрити ринок, і це, в принципі, ну, некоректно, тому що Україна зараз виробляє на кілька порядків більше, ніж це потрібно нам. Ми це не з'їмо, навіть враховуючи поганий врожай і погані погодні умови. У нас ми виробляємо значно, значно, значно більше сільськогосподарських культур. В першу чергу ми говоримо про зернові, про е, технічні культури рослинні, ніж це потрібно нам. Тому так ми можемо нагодувати себе і нагодувати світ, і, в принципі, закривати тут не варто. Чи, але чи треба, чи, ця дискусія, як ви правильно сказали, вона трішки некоректна, але вона дуже активно йде, промисловість, сільське господарство. Я думаю, що ну, ніхто ж не заперечує і ніхто не каже, що в нас не можна розвивати це паралельно. Так, ресурси обмежені, але я боюся, що інженери навряд чи їх ефективно використовувати в сільському господарстві, а сільськогосподарські робітники не перетікуть в, там, в розвиток ай ті чи космічної галузі. Тому тут треба розвиватися там паралельно. Що, що у нас, чи, чи буде нам потрібна космічна галузь після ковіду? Ну, мабуть, так, все ж таки, людство, людство залишиться, але питання тут, тут питання скоріше освіти, питання розвитку е, приватної ініціативи і розвитку того ж самого в космічній галузі зараз приватні інвестори значно ефективніші, ніж уряди, і треба це розуміти. І що важливо, це про те, що коли ми говоримо про економіку, не забувати про інституції, в першу чергу про захист прав власності, в тому числі інтелектуальної, ну і про те, що дуже красиво називають верховенством права. Тому що оце, якщо ми будемо мати це, наші мозги, які зараз працюють по всьому світу, вони будуть приносити користь і в Україні, бо вони не будуть боятися розвиватися в Україні. Тому що в той же Україні, якщо подивитися, у нас є там компанії, які є те, що це називається єдинороги, Але вони не зареєстровані в Україні фактично.
Ну так, бо вони не мають впевненості в тому, що до них ніхто не прийде наступного дня і не забере єдинорога.
Так. То, так, от тому, тому, тому треба це поміняти, і тоді все буде значно краще. А ковід, ну, це, це варіант, де треба дивитися, як нам не тільки успішно пережити цю кризу індивідуально, але й використати можливості. І як ми повертаємось до ланцюжків вартості, одна з можливостей – це привести сюди їх як більш близьких до Європи, як надійних партнерів. Я думаю, що якщо ми це зробимо, це вже буде великий прорив і в інвестиціях, і в економіці.
Прекрасно, лишилось тільки взяти і зробити. Дякую дуже за розмову. З нами була Вероніка Мовчан. Ми говорили про те, що людство залишиться, економіка України впаде мінімум на шість відсотків, але це не привід зневірюватися. Навпаки, треба перенести в Україну виробництво частину, яка буде вигідна і буде відпрацьовувати далі кризу на майбутнє.
І ще потрібно думати про роботів і ринок праці.
Так, бо люди – це головне. Дякую вам дуже за розмову. З вами була Юлія Мінчева з VoxUkraine.
Та Андрій Федотов з Центру економічної стратегії. Слухайте нас кожну неділю о шостій тридцять на Громадському радіо.
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо?